Сьогодні будемо займатися маршем верхнім, той, що буде спускатися з другого поверха до нашої площадки, яку ми вже зробили, яку ми вже встановили на місце, і приміряємо, як воно все має бути. Потім ми цю площадку виймемо, загрунтуємо, пофарбуємо, тоді вже будемо назад вже на постійній основі встановлювати. У мене є розміри всіх сходинок, нам потрібно наші косури відміряти, скажімо так, поділити на 8 частинок, туди можна було розмістити 8 сходинок. І, скажімо так, рівненько це все зробити, тоді вже можна буде нарізати детальки і приміряти. Отже, косури ми виставили. Ось така в них має бути ширина. Середини до середини 815 мм. Діагоналі так само виміряв однаково. Тепер можна пробувати робити детальки. Можна було б далі приварити ще одну лапку, та що буде до підлоги другого поверху кріпитися, але це вже ми зробимо пізніше трошки. Зараз нам потрібно відміряти детальки, косури поділити на 8 частинок. Ну, відповідно, вже їх там робити. Ну, це така марудна робота трошки буде. Якраз виходить 8 сходинок, рівно поділений цей косур. Я не думав, що так рівно вийде, але в принципі все добре. Зараз ще другий відміряємо, ну, хоча другий такий самий, як перший, так що там проблем не буде. Поприхвачував я наші косури до основи, на якій вони лежать. Ось тут, там, там, там. Для того, щоб вони не з'їхали, там, якщо я випадково зачеплю, і щоб діагональ нам не порушилась, отак буде. Потім я це все позрізаю і все, і буде все добре. А поки хай буде ось так, прикріплено до основи.
Хотів, друзі, полегшити собі життя, скажімо так, щоб цю сторону не зрізати, а просто загнути під 90. Ну, воно загнулось, бачите, отака деталька вийшла, але прикол в тому, що розміри збилися, м'яко кажучи. Тут, наприклад, має бути 204, а у нас виходить 207. Так що цей метод не підходить, тому що тут в сторону рівно під 90 загнути дуже важко буде. Тут має бути 247, а тут у нас виходить 250. А діагональ має бути 320, а виходить 330. Цей метод відпадає, все-таки доведеться різати на дрібненькі шматочки, і це під 90 кутом, все це проварювати. Тоді в нас вийде ідеальна деталька, така, як нам потрібна. А цю детальку ми благополучно зіпсували. <laughs> В принципі, детальку нам вдалося врятувати. Я там всередині, виходить, розігнув її, всередині підрізав, дещо там підрівняв. Ось тут, бачите, всередині підрізав її, ось тут. І тоді вона загнулась рівно під 90, так як потрібно. Ну там чуть-чуть пару міліметрів тут. Кутник зійшовся, все добре. І встановлюємо на косур. Так само, друзі, все зійшлося. Супер просто. Так що цей метод все-таки краще будемо ним працювати, тому що менше треба буде зварювати, і деталька, в принципі, скажімо так, дві детальки вже з'єднані. Тільки на куті доведеться їх просто прихватити і все. Працюємо далі. Тут, друзі, вже 15 детальок. Точніше, не детальок, а 15 шматочків. Оце з них ми будемо зараз робити ось такі штучки, як ми робили. Ось такі. Коли вже все понароблюємо, повідміряємо, тоді вже можна буде їх прикладати, приміряти, зварювати, ну і так далі, там займатися всім остальним. До відключення світла в мене залишилось ще година часу, тому в мене є ще, всі 4 акумулятори заряджені, так що, в принципі, працювати годинки дві ми точно зможемо.
Друзі, привітики вам всім! Я до Толіка не з порожніми руками, а ось цілим пакетиком їжі. Сьогодні смажила знову котлети, взяла моркву і збила в блендері. Ну, трошки от гірчить, якщо даєш більше моркви, і вона вся збита. Треба все-таки терти її і менше. Картопельку з дітьми варили пюрешку. Діти принесли з льоха кислі огірочки. До речі, дуже багато коментарів про стару хату, про те, що правильне рішення треба <laughs> валити. Хто ще відео не бачив, то прикріпимо вам посилання десь тут або тут. Прикольно так вийшло, я вам скажу. Діти от мене просять, побачили відео мільком і кажуть: мама, лізем на гору, лізем на ту гору, ми хочемо ту коляску достати. То може полізем, ну не зараз, але побачимо. Зараз хочу піти подивитися з дітьми на ожину, там вона має вже бути, доспіла. Пару бубочок.
Що можна сказати цікавого? Як яка деталька?
Оця взагалі ідеально сходиться. Ну, вона не дожата до 90, дожметься, та навіть зазору не буде. Тут трошки недобре. Получається, що не туди, ну тут центр не туди зарізав і все болгаркою, тому треба точніше це все вирізати. Низ ідеально сходиться, просто тут не дожато ще. А верх чуть-чуть шпаринка. У нас виходить 8 таких і 8 дзеркальних має бути. Тобто 3 вже в нас є, ще залишилось 13. <laughs> Ну, в принципі, не так вже й багато. Я думаю, зараз за годинку часу я це все зроблю. Ну, за 2 максимум. Показуй, що там в тебе є. Смачненького.
До речі, ми тільки що вирвали одну ожину, прикинь, чорну. Таку велику.
Да?
Ну.
Бачиш?
Так, огірочки кислесенькі.
<laughs> Ну, якщо кислесеньке, то добре.
Картопелька, котлеточка із кетчупом. Це ціла пляшечка компотику малинового.
Мати рідна.
Так я його достав з льоха.
Це абрикосовий.
Молодець.
Так, це пиріжок, це печиво і вилочка.
Я так пам'ятаю, що ти мене з хати виселяєш, чи що? <laughs> Понавозила тут. Чесно, так наївся, що я вже нічого робити не хочу. Ну дивись, що таке синтетична футболка, бачиш?
Ого, що це ти зробив з нею?
Стружка з болгарки летіла, да? І вона просто до синтетики все поприліпала. І все.
Це напевно, що не приліпала.
Поприліпала. Ну, пропалило трошки, добре.
Це, може, просто розплавила.
Коли я був в футболці в цій натуральній, вона просто била мені у футболку і просто вся спадала і все. Футболка не пропалила нічого.
Ну, то треба вона ще таку...
А синтетика зразу вон приліпає, пропалює. Коротше, капець.
Дирочки є, я бачу вже звідси.
Ну, це і так була робоча футболка, тепер після тих сходів можна її викинути просто.
Круто, я купила тобі футболку, а ти її хоч викинути. Я тобі нічого, куплю сьогодні іншу.
Ідемо далі, друзі, гратися з детальками. Це саме більше нервує оця монотонна робота. А мені по факту одне те саме треба 16 разів робити. І це йдуть грубі детальки, їх ще треба буде там підрівнювати, підрізати, вирівнювати, щоб вони вже ідеальні були. А зараз це так груба деталька, щоб було від чого відштовхуватись, скажімо так.
Вчора ввечері я пекла ще одну таку галету. Толік ще сміявся, каже, тепер, я так зрозумів, ми будемо їсти це кожен день, поки в нас не закінчиться або борошно, або абрикоси. Реально дуже смачна. Зайшла просто всім. Причому вона пісна, тільки от ободочки я мазала молоком з яйцем. В принципі, ці ободочки можна взагалі не мазати. Така собі класна, смачна галета. Якщо ви не пробували, то йдіть, печіть бігом, бо вона дуже смачна і дуже проста. І я навіть собі подумала, що якщо нема свіжих абрикосів, то та, будь ласка, варення будь-яке варення буде йти. Ну то нічого страшного, він просто його помив, Адамчик. Я хочу пофарбувати грядки. Анатолій купив фарбу, як пам'ятаєте. Хотіла стола пофарбувати, він каже, Аня. Толіка, який має бути стіл?
Можеш в білий пофарбувати грядки.
Ну, я теж так подумала, що в принципі.
Ні, білий для хатинки, не чіпай його. До речі, друзі, ще одне таке цікаве. Коли ми ріжемо кут 45 градусів, треба дві детальки під 45 з'єднати, то я відміряю, це виходить ширина це є 40 мм, то я ось тут виміряю не 40, а 37, тобто віднімаю товщину стінки. І тоді воно виходить тут 37, в цю сторону 37, і коли згинаєш, воно вже виходить практично ідеально, якщо не провтикати. Ту детальку першу, що я показував, що вона зійшлася просто супер. Там я вирізав за мінусом оцих стінок.
Так, я беру, напевно, що оцю щітку. О! О! А ну-ка, давайте подивимося.
Річка.
Взяв Адам тако пальцями. Знаєте, воно таке схоже на якийсь мед чи що. Тако собі зачерпнув, так от, і вже думав <laughs> облизувати. Я вам скажу, фарба йде конкретно, я половину тільки однієї грядки пофарбувала, а вже півбанки нема. З одною грядкою готово. Загалом дуже навіть непогано виглядає. Ех, друзі, що я можу сказати? Не хватило мені фарби на одну сторону. На ось цю задню, в принципі, не біда. Все пофарбовано, вся одна друга грядочка. Дуже гарно виглядають вони. Ну, ось як бачите, взагалі немає. Я вже другий раз розводила з тим спірітом white, з тим розчином. Якщо Толік купить до столу, напевно, що до столу треба буде брати вже дві банки фарби і тоді вже дофарбувати ось цю одну сторону. Лишилося тільки огірки підв'язати, поставити їм палочки, щоб їм було де плестися, бо вони, от бачу, вже на траву плетуться. Я, до речі, сьогодні їду в місто, записана я до лікаря.
Портив, друзі, одну детальку, задумався і на сантиметр менше зрізав. Побачимо, я ще подумаю, може я її виправлю. Получається, одна сторона за сантиметр довша, друга на сантиметр коротша. Зробив, друзі, ось таких. Тут 6, і там одна сьома, і тут на стойці восьма. Тобто одна сторона практично готова. Одна спорчена. Так що залишилось ще другу сторону вирізати, і можна, в принципі, все це діло пробувати зварювати, виставляти. Але треба йти додому, тому що Ані треба їхати в Луцьк. Вона записана на сьогодні до лікаря, тому побачимо, може сьогодні ввечері дороблю, як вона приїде, може завтра вже прийду, буду це все доробляти.
Що ти вже пофарбувала? Отже, Аня приїхала, сказала їй, що все добре, да? Закупилися ще всяким барахлом. Все, йду я дорізати ті детальки. І на сьогодні, я думаю, вистачить, бо я вже нічого не встигну зробити. Зварювати це ще окрема тема, бо це якби чорнові детальки, їх ще кожну треба підганяти, там по міліметру стирати, там підрівнювати, то вже на цілий день, на наступний цілий день роботи буде.
Не буду робити розпаковку, але купила ужину, пакет, тут не вся. І взяла, що хотіла показати, шампунь. Ось таку. Мені дуже її рекомендували. А там далі таке все. То папір, то дуже багато овочів. Цвітна капуста, брокколі та й баклажани. Ти давай там не затримуйся.
Поки світло є, підзарядимо ще акумулятори. Один на болгарці, другий заряджається, ці два повністю заряджені. І навіть якщо пропаде світло, в принципі, нам має хватити акумуляторів дорізати все. 7 готових деталей, восьма в мене робиться. Тобто одна сторона вже буде готова, і на другу сторону доведеться ще одну вирізати, бо я одну детальку спортив. Якщо я зіпсую ще одну детальку, то, скоріш за все, кутників в мене не вистачить і доведеться докуповувати. Той метр кутників потрібно робити обережно і не псувати детальки.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else to succeed and then invest all of my
Що зсередини провариться. І буде пісня. Світло вимкнули, якраз я встиг нарізати всі детальки, крім однієї. Зараз ще одну дорізаю і, в принципі, з нарізанням буде завершено. Далі їх треба тільки підганяти по розміру, щоб вони були всі однакові. Щоб не було цих перепадів, плюс-мінус там міліметр, два, три, щоб воно було все в один розмір. Ну, плюс-мінус 1 міліметр, я думаю, ролі не зіграє, але бажано вивести в цей плюс-мінус 1 міліметр, а не в 2, в 3.
They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils.
Ну все, всі, друзі, 16 деталек повністю готових, ось таких. Тільки тепер їх треба попідрізати, тому що край, бачите, який нехороший. Цей край має бути рівненький, щоб він стикався з нашим косоуром, так само з цієї сторони. Та й плюс треба виміряти, щоб вони всі були однакові, бо вони плюс-мінус там чуть-чуть різні. От зараз, друзі, мені потрібна струбцина, тому що, бачите, оця деталька, тут кут не 90. Я її зігнути не можу, тому що як я її тільки згинаю, вона назад розгинається, там буквально чуть-чуть, але все рівно. А і нам потрібна струбцина для того, щоб оці два краї, оцей верхній край і оцей нижній край, їх стягнути, і щоб вийшов кут 90 градусів. Тоді ми зможемо десь тут знизу дати прихватку, і воно вже буде сидіти, воно вже нікуди не дінеться. І підрізати вже краї, щоб воно було все рівненько. А без 90 градусів ми нічого не зробимо.
Make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck,
Ну або я на розселення, то
Ідеально чи ні?
that I'm never gonna make it.
Завужить його? Ось так, друзі, можна його прихвачувати тепер. От тепер тут кут 90 і тако зажимаємо струбциною з країв і тут ляпку чвік і все. І воно вже нікуди не дінеться.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I
Ну що, друзі, декілька деталей я попідрізав, вже вони ідеальні, такі як мають бути, залишилось тільки їх прихватити. Розміри там, довжина, висота, все просто таке, як має бути. Залишилось ще багато. <laughs> Вже будемо доробляти в наступному відео, тому що, друзі, реально дрібна робота, монотонна, постійно ріжеш одне те саме, воно часу займає валом, а мені здавалося, що це набагато легше буде. Ну, як вже є, так вже є. Такий грязний, як порося з тими сходами. Їду в місто, приїхали дрони, потрібно їх відправити, і плюс закупити деяке барахло для дому. В принципі, для будівництва у нас все є, нам нічого не потрібно купувати. Там ще зараз варюємо сходи, але дещо треба. Угу. А потім в тому самому ящику можна назад і далі відправити. Угу. Все, два дрони поїхало. Я думаю, ви їх бачили. Я їх спеціально розпаковував для того, щоб подивитись комплектацію і щоб вам показати, що ми не штукатурку купуємо за ці гроші, а дрони. Звіт так само, потім я всі гроші порахую, в пості закріплю десь. Так що слідкуйте за постами, там закріплю звіт, скільки ми витратили на дрони, на ті всякі пересилки. В принципі, ці дрони вийшли нам дуже класно. Доставку до мене оплатив магазин. Я фактично заплатив тільки за доставку до хлопців і все. Так що, чесно, супер.
Друзі, всім привіт, добрий ранок. З самого ранку Толік поїхав в Рожище, а мені просто наярює кожну хвилину про те, що там я написала, які продукти я написала, що там треба мені купити, що він їде не на КамАЗі. А я йому кажу: Толік, ну все просто Продукти закінчилися. <laughs> Він сам поїхав, каже, я поїду сьогодні сам на закупки, а в наступний день якийсь поїдемо так вже просто в місто. Я знайшла дуже швидку галету з абрикосами, якраз нічого немає на десерт. Я з Адамчиком намила абрикосів і зараз будемо їх ось сюди в мисочку чистити для нашої галети.
Вже поїв.
Питалися, як наш котик. Покажи нашого котика, манюсінького, постав його гарно.
Він, мама, там мене.
Наш котик мурчить цілими днями, поправляється, росте. Зараз дуже гарно їсть, все з ним добре, тому що запитували, а покажіть, ну де ваш котик? Я, друзі, тут відміряю 140 грам олії. Це я роблю на дві порції, а ось абрикосики ми отако ріжемо. Тут в мене 360 грам борошна. Друзі, напишу рецепт на одну порцію. І... Ой-ой-ой-ой-ой, ну що ж ти мені налив? В борошно я додаю чайну ложку розпушувача, дрібку солі. А ось це вода з олією ми ставимо закип'ятити, просто довести до кипіння. Далі, друзі, взагалі все дуже просто. Ось в це борошно з розпушувачем і з сіллю ми додаємо ось цю закип'ячену олію з водичкою. Таке собі робимо заварне тістечко. Це те, що мені найбільше подобається, що воно все дуже швидко.
Мама, ти що дивишся?
Далі все дуже просто. Дно посипаємо крохмалем. У мене щось трошки не... Там, де наші абрикосики будуть, там ми так розпрямимо наш крохмаль. Викладаємо наші абрикоси. Ось так наші кінці загортаємо. 200 градусів у нас і 25 хвилин. Ось тому, друзі, для мене <laughs> ця галета виявилась дуже проста. І виймемо з духовки, побачимо, що в нас вийшло.
Якраз, друзі, приїхав Толік, ми покупалися з дітьми і будемо зараз розпаковувати наші пакети. Неймовірно смачне тісто, друзі, дуже м'яке і дуже підходить до абрикоса. Тепер я вже буду знати, що...
Я ще думав, що це піца.
Це галета така, Толік, вона дуже швидко робиться, дуже швидко. Тепер я запишу собі цей рецепт в свій зошит. До речі, не набагато таких рецептів записую, але це, друзі, дуже смачно. Що ти купив? Так, друзі, приступаємо до розпаковки. Це курка, бачу, ціла. Це якийсь м'ясний бочок, спинки, це куряче філе. Далі, друзі, майонез, суповий набір для собаки. Це, друзі, фарш. Це м'ясо на відбивну. До речі, фарш мені віддали, точніше Толіку. Навіть пам'ятала жіночка, що я його забулася. Макарони твердих сортів. 1, 2, 3, 4 і 5. Толік набрав печива. Це попкорн. Ще попкорн. До речі, він взяв 2 сира і 2 томати. Томати реально смачні. 2 капустинки. Це будемо робити стейки з капусти. Туалетний папір. Ще один попкорн. Сушений часник, 5 упаковок. Я йому написала, він купив. І ще печиво. Лаваш один і лаваш другий. Це, друзі, сир. Тут бачу його дофіга і трошки. Ось такий масло, сметанка і сирки плавлені. Ще одна сметанка і згущене молоко варене. Це мигдальні пластівці, великий пакет сушених бананів. Ми їх їмо як чіпси. А тут арахіс. Взяв порошок Савекс, я його просила. Взяв білизни. Ось тут, друзі, рибка. Я так зрозуміла, тут 2 скумбрії і далі все хек. Насправді закупочка велика вийшла. Зараз буду це все розпаковувати, ховати. А тоді побачимо.